І далі ми з вами говоримо про зухвалий план Кремля. Російська армія атакувала українську столицю, адже ФСБ переконала от російську армію в тому, що захопити місто та можна аж геть легенько, відповідно. Так ось чому? Бо за їхніми даними, в останні дні перед початком вторгнення російська спецслужба почала розсилати інструкції інформаторам у Києві. І як з'ясувало видання «Вашингтон Пост», переговоривши з різними джерелами, колаборантам наказали збирати речі і тікати зі столиці. Але лишити ключі від своїх будинків, ось так. Розпорядження нібито надійшли від старших офіцерів. Завдання було зловісне – забезпечити повалення українського уряду і провести нагляд над встановленням ось такого проросійського режиму. Ну і ФСБ була настільки впевнена, що РФ отримає контроль над владою в Україні, що навіть підготувала два маріонеткові уряди. Їх мали очолити президент-утікач Віктор Янукович та проросійський політик Віктор Медведчук. За інформацією журналістів, російська спецслужба тісно співпрацювала з колаборантами. Зокрема, Янукович очолював групу, яка зібралася в Білорусі на початку березня, аби, ймовірно, спробувати повернути собі владу у Києві. Ну, за цією інформацією, мав свою роль певною зіграти ось цей такий посіпака, сп'янілий та цирозник під назвою Олег Царьов, який також там був певний час на території України, коли хотів зайти з цими грьобаними, перепрошую, освободителями. Ну і про цю історію говоримо далі. Долучаємо до нашої розмови Валентина Наливайченка, народного депутата України, нині секретар комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Але навіть, знаєте, не скільки там справа в секретарі, хоча це також важливо. Колишній голова Служби безпеки України, дипломат та міжнародник. Пане Валентине, раді вас бачити, мої вітання.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Валентине, хотів вас ось запитати про ось надзвичайно класна стаття, я би радив глядачам також перечитати, є там Google Транслейтери та Вашингтон Пост. Стаття називається «5 речей, які вам потрібно знати про провали російської розвідки перед вторгненням в Україну». Пане Валентине, а чого ж вони так, перепрошую, провалились у своїх? Бо ось досі цікаво знати, чому вони згодовували Путіну, перепрошую, фуфло.
Ну, тому що самі кадебісти спецоперацію теж спланували по-кадебійськи і доповіли кому? Головному кадебісту, тобто Путіну в Росії. Знаєте, як їм що не доручи, у них все спишуть багато грошей, набрешуть ще більше. Але насправді я б сказав про те, що Washington Post, це була одна з перших публікацій, будуть і наступні публікації. Вони провели досить серйозний аналіз перших місяців війни в Україні, особливо діяльність, як і бездіяльність спецслужб, маю на увазі і українську СБУ, і спецслужби іноземні, насамперед ворожу спецслужбу Російської Федерації ФСБ до нас, і не тільки.
Я думаю, що ще будуть публікації з таким першим журналістським аналізом і розслідуванням перших місяців війни. Від мене оцінка, я говорив і у вас в ефірі, не змінилася, що насамперед, що недооцінив ворог і спецслужба ворога російська ФСБ і ГРУ, так це готовність і здатність захищати і столицю, кожного територіального оборонця, кожного захисника, і кожного міста, і кожного клаптика української землі. Це те, що було поза їхнім розумінням, а відповідно і розвалило всі плани агресора.
Так, пане Валентине, а дивіться, про ці 3 дні. Отак хотів вас запитати і звести, що ви скажете? Бо тут до вас, можливо, навіть питання не тільки як до фахівця, так, спеціаліста, до людини з досвідом, а можливо, як і до політика відповідно. А про ці 3 дні нам нещодавно в тому ж інтерв'ю «Вашингтон Пост» говорив і президент. Так ось в мене питання, скажіть, а ось на те, що собі ФСБшники думали так швидко, могло вплинути те, що якось ми, ну принаймні на рівні там вищого керівництва, та говорили про те, що в нас там майські впереді і шашлички будуть. Могло вплинути ось це?
Ви знаєте, я думаю, що не вплинуло, як тільки почалася війна, в той спосіб, як російський агресор її почав. Бомбардування ракети на голову українців і киянам серед перших, від Броварів особливо. От я пам'ятаю ці перші дні і ночі. Ну як ставала територіальна оборона? Та всі ці, знаєте, заколоти, всі ці агенти, всі ці колаборанти, наймані квартири і так далі закінчились на тому, що вийшли кияни, хлопці і дівчата, поставили блокпости, причому поставили так жорстко, що я як фахівець вам скажу, що режим був не просто контррозвідувальний, а суперконтррозвідувальний, особливо, повторююсь, в Києві і на під'їздах. Наші військові не просто знімаю капелюха, а салютую. Я сам бачив перші ночі вторгнення російського, особливо в Київській області, як висувалося, так як шановний пан експерт говорив, наші українські славні 72-га і не тільки бригади. Висувалися, ставали на неготові позиції, а на ранок вони вже були готові. Вириті траншеї, місцеве населення ми підтримали їжею, одягом, всім на світі. Ось на що напоровся, знаєте, цей кадебійський човен спецоперації Путіна. На нас з вами, українців. І так, як взяли оборону Києва, і так, як була відбудована територіальна оборона, це була, не знаєте, така нищівна поразка для всіх планів російських спецслужб. І, до речі, я пригадую, що в 2014 році був такий самий план. На гелікоптерах привезти Януковича в урядовий квартал, причому прямо тоді в адміністрацію президента. Так само були сподівання на ДРГ російські, яких ми тоді в центрі Києва заарештовували. От нічого не змінилося. От який сценарій вони в 2014 році намагалися протиснути по Києву, з таким вони вперлися до нас у 22-му в лютому.
Пане Валентине, але знову ж таки про ці 3 дні, та ось там на провал. Ну, я не граю в зраду завжди, не граю в перемогу, та я за те, аби розібратись. Так от скажіть, от можна було би, ну, історія не знає умовного способу, ну але врешті-решт, коли ти усвідомлюєш ризики, то, можливо, б можна було провести якісь певні підготовчі моменти, ну, ліпше, краще якось. Чи це вже так просто, знаєте, для красного словця можемо сказати, а хто був готовий, а хто вірив, а хто не вірив. Хто хотів, той вірив і тримав десь так поруч, та заправлену машину і тривожну валізку, і документи поруч. Хто ні, ну чекав, поки воно бахнуло. І потім уже тікав із Києва, приміром, бо я бачив ці лінії, ці верениці машин, да, які туди на Ірпінь, на об'їзди, на Житомирську трасу, на Варшавку і так далі, коли ще вони не підходили туди. Так от що ви скажете про підготовку, про розуміння того, що можна було зробити?
Я вам скажу, як людина, яка не тікала і залишається весь цей час тут, скажу перше про спецслужби України. Безумовно, після перемоги не просто треба розібратися, а більше ніколи не допускати, щоб СБУ та інші українські спецслужби запускали стільки з Росії чоловіків, причому зрозуміло, що не мають вони тут ані бізнесу, ані житла, винаймають квартири і до чогось готуються. Но громадяни ж України не дарма утримували до війни 27 тисяч офіцерів СБУ. Зараз під час війни їх більше, не буду казати, це військова таємниця зараз, але до війни були всі можливості не допустити такого масового заїзду. Що треба зробити? Зробити так, щоб більше такої розслабленості і помилковості в діях українських спецслужб не було. Ось за це я хочу сказати. За 3 дні я скажу вам, що ну давайте ще раз, ми ж самі пережили ці події. Ну 25 лютого, 26 лютого зв'язку навіть іноді не було. Ну не було ж.
Так.
Пропадав сигнал, пропадало все.
Так.
Але ми всі лишилися. Я дістав нагородну зброю, вона перестала бути нагородною, вона стала зброєю. І разом з територіальною обороною нам було все рівно. Ми там, де є, там і зустрічали б агресора. І чергування ніч, день, кожен мав свої години і забезпечував там, де міг і там, де мав оборону міста. Ось це наша сила. І те, що зараз територіальна оборона навчена, більш класно озброєна, надходить міжнародна допомога у вигляді більш сучасної зброї, вважаю це нашою перевагою і правильним рішенням, що тоді було ухвалено закон про спротив національний, що цей закон встиг запрацювати, а наші фахові українські військові, ну, я думаю, що ці коментарі мають надавати представники нашого Генерального штабу, яким я, як громадянин України, пишаюся.
Так. Добре, пане Валентине, та знаю, що вас там має відпускати, але дивіться, коли Ну, коли Вашингтон Пост пише про конкретні плани, Гостомель, летовище, аеродром, та я розумію і знаю, що були плани з приводу там Вишневого і так далі, певні, да, і люди, які там відбивали, давали, ну, фактично там жодного шансу для того, аби використати те летовище для приземлення, для доставлення вантажів і особового складу.
Так.
І коли вони ось ці плани деталізують, і ти розумієш, що воно так все і відбувалося. Ну, я так як пересічний українець собі ставлю питання, якщо було відомо, можна було б щось зробити та прикрити ту ж північ, захист Білорусі якимось чином. Ну, я не знаю, я не військовий. Да, просто я от на цьому не знаю, але просто ставлю запитання як журналіст. Та, коли ти знаєш плани і знаєш, що можна щось зробити, певно. Та ось цей захід на Чорнобиль, ну направду. От якось думаєш, що напевно якось можна було б зробити з того висновки.
Давайте почнемо з того, що сама Білорусь з території Білорусі – це насправді найжорсткіший і найтакий неприємніший удар в спину був для нас, для всієї України. Те, що Лукашенко надав свою територію, свою інфраструктуру і дозволив своєї території з Білорусі зайти на нас російському агресору, це була найскладніша на той час ситуація. Тому, знаєте, говорити, як мав тоді діяти Генеральний штаб, чи знали вони все, я думаю, ніхто всього не знав. Я думаю, що навіть американські спецслужби, які попереджали про ймовірні плани, попереджали про те, що, в принципі, те, що й ми бачили, що йдуть військові навчання російські, і ці 100 чи більше батальйонно-тактичних груп мають і озброєння, і техніку, і персональний склад готовий для вторгнення. Ну так і ми це бачили. Але тут, знаєте, розрахунок сил і засобів, я знаю, що тільки одна структура в країні за це може відповідати і зробити це вчасно. Це Генеральний штаб України. Тільки вони мають реальну картину, скільки було і є у нас на озброєнні, скільки було і є у нас готових, злагоджених військових підрозділів, скільки у нас є для цього тилу, забезпечення інфраструктури. Тобто всі ті професійні військові складові, які просто так, знаєте, як з паперу не появляться. І навіть якщо тобі скажуть, на тебе завтра нападуть. Ну, така підготуватись це ж теж час. Тому із коліс Україна і вставала, і готувалася, і я радий, що зараз більшість цих питань вирішується, і не просто так, а вирішується всією антипутінською коаліцією, всією групою «Рамштайн». І те, що я почув, от, наприклад, з останньої американської допомоги 775 мільйонів доларів, на 775 мільйонів доларів, антирадіолокаційні ракети «Харм», ми дуже чекаємо.
Да, так.
Це 111 кілометрів операційної дистанції, операційного влучення. Ну, от фаховий військовий у вас в студії вам теж скаже, що поставити ці ракети на наші ті самі літаки, про яких ви в студії вже говорили, міги відновлені і відремонтовані. Це 4 метри ракета, але знаєте, в чому головне? Що навіть російські РЛС, коли ховаються і відключають, то ХАРМ летить і вражає.
Навіть відключення РЛС не рятує її від знищення такими сучасними ракетами. Це вже зовсім інші сили засоби. Якби вони були в українській армії 23-24 лютого, ну, мабуть, була і інша картина. Тому треба говорити про те, що ми поступово набуваємо, а те, що відбулося, залишимо історикам, експертам. Я думаю, вони розберуться після перемоги.
Ну, направду, направду. Пане Валентине, дякую вам, що долучилися. Спасибі за розмову.
Дякую.
Валентин Наливайченко, народний депутат України, колишній голова Служби безпеки України, дипломат, міжнародник, секретар комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом, ну, парламентський комітет, звісно.